Друзі, всіх рада бачити, і ми з вами продовжуємо наші адвент-запитання. Що ангел Божий сказав священнику Захарії про народження Ісуса Христа? Нічого. Через яку причину Іоанн, син священника Захарії, був з утроби матері сповнений Святого Духа? Через те, що його батьки Захарія та Єлизавета були праведними людьми та бездоганно виконували усі Божі настанови. Через те, що він був Божим пророком в дусі та силі Іллі. Через те, що він був найбільшим пророком Старого Заповіту. Через суверенну Божу благодать та волю з причини незалежної від жодної людини. Через суверенну Божу благодать та волю з причини незалежної від жодної людини.